Доброго та мирного дня, шановні підписники та любителі квітів взагалі. Сьогодні ми поговоримо з вами про догляд за ірисами після їх буйного квітування. Вони милували майже два тижні наше око, і от настав той момент, коли вони потребують догляду. З чого ж ми починаємо? Звісно, що під час квітування квіти, які вже відквітували, ми видаляємо. І з естетичної точки зору, і для того, щоб квітка мала силу в подальшому гарно квітувати. Але ось сезон підходить до завершення, уже квітки не мають такого яскравого забарвлення, як вони мали, і тому потрібно видаляти квітконоси повністю. Бажано, я вам скажу так, в руки секатора не брати, тому що якщо ми видаляємо квітконос, то потрібно його викрутити прямо під самий-самий низ. Зараз я спробую вам показати, як я це роблю. І ось я обираю квітконос, на якому вже залишилась одна квіточка, вона вже зовсім і отак під самий-самий низ. Взагалі, щоб не було навіть пеньочка. Аж прокручуємо. У мене не дуже вдало це вийшло, скажімо так. Намагайтеся, щоб оцього пенька не було взагалі. А якщо він у вас і залишився, то ви вивільніть все сухе. У мене, як ви бачите, ірис за час квітіння він уже пошкоджений. Тому після квітування мало того, що ми видаляємо квітконоси, але ми обов'язково ще його обробляємо, коли він весь буде вивільнений від сухого, гнилого, від оцвівших квітконосів ми обов'язково-обов'язково його обробимо фунгіцидом, для того, щоб попередити подальший розвиток хвороби. Так, і отак далі видаляємо. Оце я дуже гарно, прям подивіться, вивільнила, так вивільнила. І все сухеньке, обов'язково сухеньке прибираємо. Ірис квітка, яка полюбляє дуже сонце. Поливати його треба в міру і обов'язково, коли поливаємо, то не лити на серединку. Ось сюди, от саме ось сюди, де знаходяться бульби, взагалі не треба лити воду. Ірис поливається тільки навкруги. Тільки навкруги.
Оцю процедуру виламування відцвівших квітконосів ми обов'язково робимо в суху погоду. Я сьогодні роблю це з самого ранку, щоб у мене на протязі дня оці всі зрізи гарно-гарно підсохли. І лише тоді ми беремо, увечері я сьогодні візьму попіл і добре-добре все це позатрушую, щоб насамперед підсохло все це, а потім затрусити. Таким методом ми дезінфікуємо насамперед наші зрізи. Так як я сказала, що іриси дуже, вони не полюбляють вологи, і зайва волога може тільки зашкодити ірису. Тому підсохло, притрусіть попілом, а в подальшому, десь днів через три, можна гарно пролити водою, і цей попіл стане навіть добривом для вашого ірису. Садіть обов'язково іриси на гарно дреновані ґрунти, щоб волога ні в коєму разі не застоювалася. Також іриси дуже полюбляють шкідники. Ось погляньте, сидять на квітках, вони знищують їхню красу. Ось також погляньте, який шкідничок. Обов'язково треба боротися з цими шкідниками, бо вони зашкоджують не тільки естетичній красі квітів, але знищують їх квітування взагалі. І тож обов'язково збираємо їх, щоб вони не перебрались і на інші квіточки. У мене поряд півонії, на які теж перебираються оці злодюжки. Ось погляньте, сидить і вже жре півонію. Тож обов'язково боремося з цими шкідниками. І ось погляньте, яка краса поряд з ірисом. І вже тут сидить оцей шкідничок. Хоче пошкодити нашу красу. Тож боремося з ними. Тижнів через зо два можна внести монофосфат калія або фосфорне добриво, тому що саме після квітування наші іриси потребують підживлення фосфором. Саме фосфор їм потрібний для утворювання нових бульб, нового коріння. Ось саме з цього ми починаємо догляд за відквітувавшими ірисами. І ось коли в нас будуть видалені всі квітконоси і видалене все сухе, гниле, підводимо підсумок. Притрушені наші зрізи попілом, обробили фунгіцидом, якщо бачите признаки захворювань на своїх листках. Але наголошу вам на тому, що зелену масу листкову видаляти не потрібно. Я бачу, що деякі господині після квітування своїх ірисів беруть і видаляють наполовину свої листки. То хочу сказати, що цього, саме цього робити і не потрібно, тому що вони нам потрібні для фотосинтезу. Тобто, щоб наше коріння наростало, щоб в подальшому наші квіти давали буйне, гарне квітування на слідуючий рік, на наступний рік, то потрібно саме зараз зберегти зелену масу, щоб вона годувала наші корені, наші бульби. Через два тижні, якщо на дворі не буде жари, якщо, скажімо так, температура повітря не буде перевищувати двадцять чотири градуси, то можна зробити і пересадку своїх ірисів. <clears throat> Якщо вони у вас, у мене вони ростуть близько трьох років на одному місці, звісно, їх потрібно пересадити. Але я буду це робити не в спеку, не в жару, а маю намір робити це в другій половині літа. Але якщо вам потрібно зробити це у швидкому порядку, скажімо так, то ви робіть це через два тижні видалення квітконосів відквітувавших і зважуйте на те, щоб не було спеки. Це обов'язково. Полив робіть не частіше, чим раз на два тижні. Ось такий є догляд за ірисами після їх квітування. Бажаю вам всім миру та добра. Хай ваші сади квітують під мирним українським небом. Якщо подобаються мої відео, ставте лайки, я буду, буду дуже і дуже вам за це вдячна. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я з задоволенням вам відповім. Давайте разом розвивати на Ютубі україномовний контент. До зустрічі!